Всім привіт! З вами щотижневі оновлення 11. Почнемо з головної новини тижня – дурість нашої влади та особисто окремих людей у цій самій владі. У вівторок вибухнула інформаційна бімба. Стало відомо, що на сервісі Прозоро було розміщено тендер на серіал ПДГ «Інгулець» на суму 33 мільйона гривень. Це майже мільйон доларів. Ну і щоб всі зрозуміли, тендер не на сам серіал, а на його виготовлення. Замовляв же цей серіал телеканал Freedom, а виконавцем захотів стати ТОВ Прототип Продакшн і відзняти цей витвір мистецтва до 31 грудня. За сюжетом цього серіалу два айтішника приїжджали з Харкова в Інгулець та починали там веселі пригоди разом з персонажем, який дуже нагадував Провознюка, якщо ви такого знаєте. Далі більше. Володимир Ар'єв у своєму Фейсбук заявив, що ТОВ Прототип Продакшн – це продакшн режисера, продюсера та ведучого 1+1, а також чоловіка Осадчої Юрія Горбунова. І найцікавіше, що і Ткаченко до посади міністра працював та керував саме цим каналом. Оце так збіг, ну прям Голлівуд. Горбунов вже виклав відео, де сказав, що 33 мільйони – це взагалі мало, і ви не розумієте, як вам пощастило, що саме його продакшн зніме цей витвір мистецтва. Пізніше і взагалі стало відомо, що таких проєктів купа. Тут і друзі за 7 мільйонів гривень, і невістка прокурора за 8 мільйонів, ОПГ за 15 мільйонів і так далі. Ну а дурні люди, як і я сам, звісно, не зрозуміли прекрасні ідеї міністерства і чому треба знімати серіал «Інгулець», а, наприклад, не купляти дрони, тепловізори або автівки для наших захисників. Ну тупі, що з нас взяти? Ми ж, не культурні.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети.
У четвер же це обурення дійшло і до президента України Володимира Зеленського. Він повідомив у своєму вечірньому зверненні, що він попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. І зазначу, що президент не може ніяк впливати на міністрів, але у нас веселі часи і напевно, я не президент, так можна робити. Коли про це дізнався Ткаченко, про заяву Зеленського, його пряма мова була такою ж самою упоротою, як і уся ця новина взагалом.
Культура під час війни важлива, бо це війна не тільки за території, а й за людей. А люди – це наша пам'ять, історія, мова, творчість попри війну, спадщина і минуле заради майбутнього. І приватні, і бюджетні кошти під час війни на культуру не менш важливі, ніж на дрони, тому що культура не щит нашої ідентичності і наших кордонів. І це принципова моя позиція проти інших.
Звісно, культура важлива, культура суперважлива. І коли, У місто заходять російські війська, ми їм кажемо: ні, ми вам зачитаємо вірш. І або ми вам станцюємо, або ми будемо робити театральну постанову. І руські такі: ні, ми не можемо вас захопити. О, ні. Мы не можем вас захватить, нет, вы же хорошие, у вас такая культура. Нет, все, мы отменяем все планы. Шойгу, Герасимов, мы идем домой, у них культура. Ну, напевно, Ткаченко бачить якось так. І він не розуміє, що коли ви будуєте стадіон під час війни, по ньому можуть потім бігати російські війська. Якщо ви будуєте майданчик для театральних постанов, те ж саме. Може, треба спочатку виграти війну, а потім вже думати про культуру, тому що до війни ви так само нічого не робили для культури, як і зараз. Проте, давайте трошечки далі я про все це скажу. Але таке рішення Зеленського також обурило і Микиту Потураєва, народного депутата від партії «Слуга народу». Він заявив, що не погоджується з людьми і не розуміє, за що взагалі критикують Ткаченко. Як головний аргумент свого нападу або захисту, самі вирішуєте, що тут є, він заявив, що це несправедливо, що серіал про Поровознюка захейтили, а ось пісня «Вова була сприйнята позитивно. Від себе хочеться сказати, що якби народний депутат жив би з людьми в одній країні, а не там, де він живе, він би знав, що цей трек викликає купу хейта і зараз, і коли він вийшов. Але він не створювався за 33 мільйона гривень і показує тільки поганий смак у слухачів, які люблять цей трек, а не як, наприклад, не недоцільне використання бюджетних коштів. Вже сьогодні пройшла інформація, що Ткаченко подав заяву та буде очікувати рішення на найближчому пленарному засіданні парламенту. За інформацією «Української правди», кандидат на заміну Ткаченка зараз нема, і його роль буде виконувати перший заступник Ростислав Карандєєв. Прекрасне рішення і свіжа кров для культури України. Що ж хочу сказати від себе. Наша культура прекрасна. Але прекрасна вона завдяки талановитим людям. А що ж до розвитку цієї культури, тобто те, що й повинно робити Міністерство культури, це жах. Це жах і просто сором, і одна з найгірших речей, що зараз є у нашій країні. Люди у нас не ходять у театр, не сильно полюбляють ходити у кіно. Про фестивалі я мовчу, до нас ніхто не хоче приїжджати з великих артистів. Музика у стагнації і працює завдяки винятковим індіго, які пробилися самостійно. Ну а про нових українських авторів та письменників ніхто взагалі нічого й не чув. Увесь процес створення контенту для телебачення розділений між друзями та схемами. Талановиті люди ніяк не можуть пробитися у сферу кіно та серіалів. Це все було і до війни, якщо що, тому сперечатися тут, що йде війна, буде зайве.
Все це неправильна політика Міністерства культури. Навіть у цьому випадку можна помітити, що людям у міністерстві легше виконати гроші на телебачення і проекти на цьому телебаченні, аніж подумати про розвиток Тіктоку, Ютубу або Spotify. Таких напрямів, які зараз актуальні для молоді, для людей, які зараз, загалом захищають країну, заробляють величезну купу грошей та є майбутнім країни. Люди, які розкидаються грошима зараз, більше думають про тупорилий серіал на 1+1, аніж про допомогу розвитку такого напряму, як стендап, наприклад. Ні-ні-ні. Краще надати роботу своїм кентам та друзям, які правильно поділять бюджет та викинуть певний шлак на рівні скаженого весілля, яке, в свою чергу, буде коштувати смішні 33 мільйона гривень. Я погоджуюся з паном Ткаченко, що розвивати культуру під час війни треба і необхідно. Але яке відношення серіали з 1+1, фільм у стилістиці «Скажене весілля» та сам пан Ткаченко має до культури – досить відкрите питання, особисто для мене. Тому я дуже, дуже, дуже радий, що у нас будуть зміни на посаді голови Міністерства культури. В той же час я не люблю казки, я не вірю, що будуть якісь якісні зміни у роботі міністерства. Але гірше точно не буде, бо падати нижче не можна. Що ж до тих грошей, які пропонувалися за фільмування цього лайна, яке чомусь у Міністерстві культури вважається за розважальний контент, я б запропонував зробити тендер, де молоді режисери за лімітований бюджет, можуть зняти свої власні проекти. Я б рекомендував краще лімітовано допомагати українським ютуберам та тіктокерам. Я б радив якось збільшити впізнаваємость українських музикантів з андеграунду, наприклад. Стендаперам та письменникам теж потрібна допомога. Але для цього треба розумітися у сфері, треба розумітися у світовій практиці та трендам. Ну і треба думати не про мандати, політику та інше лайно, треба думати про культуру, що для багатьох у міністерстві цієї самої культури важко та незрозуміло, тому що вони там не на своєму місці. Звісно, після такої критики влади мене можуть і звільнити. А хоча, чекайте, я ж не обіймаю посаду посла Великої Британії, тож все окей. А ще тут стало відомо, стосується законодавчої влади, що гуманітарний комітет парламенту одноголосно ухвалив рішення про підтримку президентського законопроєкту 9432 про англійську мову з вилученням з нього усіх норм про кіно та телебачення. Тобто так, ніхто український дубляж знищувати не буде, ні. Несподівано, дуже несподівано. Я б радив тепер, наприклад, позвати усіх акторів дубляжа та зробити запис їх думок з цього приводу. А можна ще і іншим блогерам не зі сфери кіно, а, наприклад, зі сфери ігор, Зробити нове відео, де вони скажуть, що це вони перемогли владу та проштовхнули зміни. І якось не сказати, що це логічне та нормальне рішення нашої влади при розгляді будь-якого законопроекту. Так, всім привіт, з вами Танос. Ну а тепер відправляємось з нашого цирка у міжнародний цирк. Стало відомо і зрозуміло, що швидкого вирішення страйкування акторів та сценаристів не буде. Президент SAG-AFTRA Френ Дрешер була обурена позицією Боба Айгера, це директор Дісней, який нещодавно заявив, що фантазії гільдії фантастичні і ніхто ніколи на них не погодиться. Окрім цього, він заявив, що актори та сценаристи поступають низько, бо зараз дуже складні постковідні часи, і кіно і так знаходиться на межі краху. Ці слова не сподобалися Френ, і відповідь була досить зрозуміла.
Я вважаю його думку жахливим, відразливим і відірваним від реальності. Я вважаю його думку жахливою, відразливою та відірваною від реальності. Він залишається глухим до наших вимог і не думаю, що подібний підхід йому на руку. На місці Дісней я б виставила його за двері і не давала висловлюватися на цю тему. Адже очевидно, що він поняття не має, як багато працюють звичайні люди, які не отримують навіть приблизно стільки, скільки отримає він. Семизначні, восьмизначні суми. Вони заробляють найвищі гроші у Голлівуді, і їх не хвилює, що вони починають походити на середньовічних феодалів.
Тож так, скоріш за все, до жовтня-листопада нічого тут не буде. Ну і увесь цей страйк приводить нас до того, що навіть відзняти та готові продукти можуть вийти пізніше. Стало відомо, що Warner Bros. Планує перенести всі свої великі прем'єри на пізніший строк. Пов'язують це з відсутністю можливого піару на американських проєктах по типу Фелона чи Кімела та соціальної активності від акторів у, наприклад, Інстаграмі або ж Фейсбуці. Перше на черзі тут стає «Дюна. Частина 2», яка повинна вийти 3 листопада. Ну, повинна була вийти 3 листопада. Також такий варіант з перенесенням дати почали розглядати Sony та Legendary Films. Голодні ігри та Наполеон так само можуть переїхати на 2024 рік. Що ж, напевно, прийшов час передивлятися старі фільми та дивитися якісь проекти, які ви ще не змогли подивитися раніше. Або можна витрачати свій час доцільніше та передивитися відео на каналі ThanosX. На ThanosX цього тижня вийшли ювілейний ШО номер 10, огляд гри Exoprimal, огляд без спойлерів на Барбі та думаю, що у неділю вас очікуватиме огляд на Оппенгеймер, а може у понеділок. Також я хочу подякувати всім глядачам цього каналу. Дякую всім, кого ви бачите на екрані. Це люди, які допомагають цьому каналу. Особливо Ярославу Левченко, Зверойду, Поліні та Павлу М, вічним Таносам Танкеру XYZ та божевільному титану Миколі. Ну і до експрес-новин. Екранізація комп'ютерної гри Borderlands вийде у кінотеатральний прокат у серпні 2024 року. Нагадаю, що фільм був знятий ще у далекому 2021 році, і після цього він був неодноразово перезнятий та навіть отримав нового режисера вже під час постпродакшену, що буває досить рідко. Людина-павук крізь Всесвіт отримає свій цифровий реліз 8 серпня, тож той, хто чекав анімаційний проєкт для перегляду саме вдома і не послухав мене і не пішов у кіно, це ваш шанс подивитися один з найкращих проєктів цього року. Gen V та другий сезон Невразливого отримали постери від Амазона. Перший виходить у вересні, а другий десь у цьому році, якщо йому не завадить страйк акторів. Ганс Зіммер стає композитором фільму «Творець». До чудового режисера тепер приєднався і чудовий композитор, що не може не викликати посмішку на моєму обличчі. Також показали перший кадр з Піли Ікс, це 10-та частина франшизи, прем'єра якої назначена на жовтень. Події фільму будуть розгортатися між першою та другою частинами фільму. Емілі Блант робить перерву в акторській кар'єрі та після Оппенгеймера не буде брати жодної участі у роботі до 2024 року. Цей час вона планує подарувати своїм дітям та чоловіку. Ну і, напевно, просто використає час страйкування акторів більш доцільно, аніж ходити з транспарантами. А ось хто не закидує свою кар'єру, так це Джон Ву. Дід цього тижня почав знімати ремейк свого ж власного фільму «Кілер». Головні ролі у проєкті будуть грати Омар Сі та Наталі Еммануель з «Форсажа». Ну і купа пташок та голубів, які будуть виходити з кадра, теж, напевно, будуть грати свої ж ролі, як і у всіх минулих картинах Джона Ву. Ну і також у найближчі тижні можуть початися знімальний процес серіалу про Дюну «Сестринство». Більшість акторів у проєкті британці, тому і страйк акторів Голлівуду не завадить створенню цього проєкту. Те ж саме, наприклад, було з «Дім дракона». Дата виходу проєкту назначена на 2024 рік. Виробляє продукт стрімінг-сервіс Max. Що ж до трейлерів, то на тижні вийшов трейлер «Привиди Венеції». Це третя частина серії фільмів про Еркюля Пуаро. Шанувальники жанру будуть задоволені. Також порадував і своїм новим та релізним трейлером «Гран Турізмо». Все якісно, виглядає як чудовий фільм для підліткової аудиторії з красивим стилем фільмування. І навіть я бачу непогану драму, що досить дивно, як для екранізації відеогри. Прем'єра вже у серпні. Гарлі Квін показала четвертий сезон свого мультфільму. Все весело, вульгарно та красиво. Дуже чекаю. Також вийшов новий трейлер Marvels, тобто Капітан Марвел 2.
Проєкт виглядає так само штучно та нецікаво, як і виглядав раніше. Дякую, Марвел, за те, що ти створюєш такі фільми, які можна пропускати у кіно. Також цей же самий Дісней все хоче врятувати свої справи для "Маєток з привидами". Взагалі не цікавий для мене фільм і продукт. Як я розумію, по прогнозам спеціалістів, не тільки для мене. Звісно, це не буде рівнем "Мавки", але хоча б, напевно, по рівню, де її ноги починаються, цей мультик, можливо, і зможе дістатися. Що ж до цифрових релізів, то у вівторок, 18 липня, на FX виходить сьомий сезон "Правосуддя", це повернення серіалу. Ну а 23 ж липня на Paramount Plus вийде спецпідрозділ "Левиці". 18 ж липня до цього на цифрових майданчиках вийшов "Флеш". Ну і також на цьому тижні для перегляду десь десь там став доступний "Він це куля", який не був у нашому прокаті. Що ж до касових зборів, то "Місія нездійсненна 7" взяла 54 мільйони доларів у перший уікенд. Проте фільм вийшов у вівторок і тим самим зумів зібрати загальні 78 мільйона доларів у США за перші 5 днів прокату, а не 3. Очікували від цього фільму зовсім інших цифр, скажу так. Це буде не провал, проте досить буде складно відбити свій бюджет. Срібло взяла стрічка "Звук свободи". 27 мільйона доларів і приріст у зборах на 38%. Ну а того тижневий лідер "Астрал: Червоні двері" тепер третій. Він взяв додаткові 13 мільйона доларів. Картина втратила 60% від прем'єрних вихідних і водночас вже давно, навіть з маркетингом і виплатами в кінотеатрах, рахує свій немаленький прибуток. Ну і на цьому все. Я не помер, тому це вже прекрасно. Всім дякую, що додивилися цей відос. Не хворійте та щонайте.